Всім привіт! Радий вас бачити на своєму каналі. І сьогодні у нас статистика за півтора місяці існування англомовного Ютубу. Поки ще не перейшли в аналітику, хочу вам нагадати, що за місяць у нас було всього 5 переглядів за минулий місяць. Тобто після цього у нас пройшло 2 тижні, і зараз ми побачимо, що у нас змінилося. Зараз на ваших екранах статистика за 28 днів останніх. Ми зробимо за весь час, тобто півтора місяці. Всього у нас 24 перегляди, з них у нас 17 це переглядів саме відео, і шорстів у нас також 7. Шорстів мало, тому що останні 2 тижні я їх не завантажував. Почну завантажувати з цієї неділі знову. Давайте розглянемо детальніше перегляди по відео. У нас показів 114, а самих переглядів у нас 17. Тобто це дуже маленький показник. З цього можна зробити висновки, що глядачів не цікавлять мої прев'юшки. Якщо ми навіть подивимось по контенту, яке відео у нас саме популярне, тобто це у нас відео з прев'юшкою з напівоголеною жінкою, а також з дитиною. Тобто, як це не парадоксально звучало, але все ж таки маємо, що маємо. Я зроблю висновки і трішки буду робити більш актуальні прев'юшки. Також в цьому пункті ми можемо подивитись, з яких саме джерел глядачі передивляються мої відео. Channel page, тобто із сторінки самого каналу. External, тобто це саме цікаве, тому що в мене тут 35,3%. Тобто люди переглядають мої відео через посилання з інших сайтів, тобто не з площадки YouTube. Не розумію, як може бути такий показник, тому що я відео, крім YouTube, в тому числі й посилання на це відео, ну, взагалі ніде більше не завантажував. Ну, YouTube пошук, я думаю, це всім уже зрозуміло. Тепер все ж таки давайте візьмемо статистику за 28 днів останніх, тобто, і подивимось, який у нас прогрес. У нас 22 перегляди, тобто статистика зросла. У нас також зріс час перегляду відео. Підписників поки що 0. З цього всього також можна зробити висновки, що прогрес є, але не такий, знову ж, як розповідають різні блогери по англомовному Ютубу. Але нас це не зупинить, будемо розвивати далі. На цьому поки що все. Якщо вас цікавить, що буде далі і чи вийде з цього всього взагалі хоч щось, підписуйтесь на канал. Всім бажаю всього найкращого. Слава Україні!